Бачите, журналістам перешкоджає, що проти Садового банди розслідував.
Утримання в державній установі Львівська
Це корумпований, викличіть міліцію на нього теж.
Без визначення
Він не вніс дані, що я працюю журналістом, що я в суд подавав. Дані тільки що я долучив. Я подав повідомлення, що мене викрали, він не зачитав. Це корумпований суддя, треба вже на нього посилати. І прокурора зразу затримати, бо я на Дубаса, його керівника, подав повідомлення, що він вбиває людей. Ой, не вбиває, а покриває.
Покриває.
Ну це банда. Вони задіяні всі до цього.
Чи що?
Ви розумієте, що вас підставляють всіх?
Що то ви робите?
Вас всіх підставляють.
Пишіть, Остап, Остап, пишіть.
На що ви то робите? 60 стаття Конституції України.
Сидіть, руки заклали. Порядок? То не порядок читати?
Нічого не зачитав.
Так, будь ласка, Так, було попередження групі підтримці.
Читає суддя.
Ви, судова охорона, видаліть, будь ласка, всіх представників, які порушують громадський
Бачите? Він не зачитає
Ухвалу робіть.
Остап, то неможливо, то, блін, дивися, що робиться. Він не зачитав, що я
Видаляйте.
Ухвалу.
працюю журналістом. Дивися, в справі.
Ну, то як?
Фальсифікуєте.
Учасники судового засідання порушують порядок. Видаліть.
Що, усна вказівка?
Видаляйте.
Ну що, усна вказівка чи що?
Де нема, ніхто не пише. Це неможливо.
Я мама.
Видаляйте.
Ну то все, мама.
Видаляйте.
Не толкайте нам, не толкайте, не рухайте маму. Ну що ви робите? У вас є ухвала, ви усні вказівки виказуєте, розумієте, що вас підставляють? Усна ухвала суду. Усна ухвала суду це як?
Я мама.
Та не рухайте маму.
Два рази попередження.
Ви знаєте, що я після інсульту приїхала? Після інсульту приїхала.
Ні, ні, не рухайте маму, ну чого ви рухаєте маму?
Я після інсульту сіла, все, я не буду мовчати. Я мовчу.
Що то ви робите?
Я після інсульту. Ні, я посиджу.
Та чому? Чому? На якій підставі? На якій підставі? Та я не піду, на якій... Дивіться, б'ють мене. Дивіться, руки тягнуть. Дивіться.
Будь ласка.
Дивіться, як б'ють.
Вас ніхто не б'є. Вийдіть, будь ласка, покиньте.
Побили мене.
Вас ніхто не бив. Вас видалили з залу.
Залу, але не суду. Що ви робите?
Видалили з залу суду, зрозуміли?
Чуєте, що ви мене б'єте?
Ви зрозуміли?
Дивіться, тиснуть мене.
Все, спокійно, заспокоїлися.
Та ми з судового засідання, судового залу.
Заспокойтеся.
Але не залу, я спокійний.
Все, вас
Та не толкайте мене. Я вже вийшов з залу.
Вас видалили з залу, все, спокійно.
Я хочу в туалет, спокійно. Я спокійно і до вас нічого не говорю. Пустіть мене, я хочу в туалет.